У продажі на ринку свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran, це вже у нас рестайлінг, з оригінальним пробігом 150 тисяч кілометрів, з бензиновим двигуном 1,6 MPI. Це вже у нас іде рестайлінг з лінзованою оптикою, все дивіться. Автомобіль повністю весь в оригіналі. 9 рік, 150, 1,6 MPI, ціна 8650. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, присутні релінги, криша повністю вся ціленька. Лобове також ціле, без тріщин, без нічого. Автомобіль не висічений, нічого, все цілесеньке. Зимова резина на залізних дисках, оригінальні колпаки фольксвагеновські. Тут у нас, дивіться, опа. Все в гарному стані. Автомобіль не тонований. Ліва сторона повністю вся ціленька. Тут у нас ні рижиків, ні вздуті немає. Тут також все в гарному стані. Права сторона, дивіться, повністю вся рівненька. Ззаді присутня шторка присутня. Сидіння абсолютно як нові, потолочок взагалі як новий. Так, у нас п'ятиступочка, кондиціонер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом. Повністю автомобіль в збереженому стані. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Opel Astra J, хетчбек, чорний колір, в гарному збереженому стані з оригінальним пробігом 133 тисячі кілометрів. На автоматичній коробці передач, гідротрансформатор, бензиновий двигун 1,6, 16 клапанів, який ставився на предыдущем поколінні, це Opel Astra H, там невеличкими доработочками двигун. Так, ціна 8500 доларів, 10 рік, оригінальний пробіг підтверджений 133 тисячі кілометрів. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль з автоматом, з обичний гідротрансформатор. Датчик дощу, датчик світла, дивіться, криша у нас повністю цілесенька, лобове. У нас оригінал, без тріщин, без сколів. Морда також не посічена за такий пробіг. У нас передні парктроніки, також передні противотуманні фари, галогенні фари, гарна зимова резина на залізних дисках. Повністю все в збереженому стані, повністю все цілесеньке. Ось дивіться, навіть лівий борт повністю ціленький. Задні парктроніки, автомобіль у нас в хетчбекові, полочка задня присутня.
Правий борт, дивіться, повністю рівнесенький, ні м'ятинок, нічого, повністю в гарному стані автомобіль. Так, тут у нас, дивіться, ось все. Ось все, все в гарному. Зимова, дивіться. Так, полочка у нас з багажнику присутня, тканиневий салон. Такий підлокітник, автоматична коробка, гідротрансформатор звичайний, також звичайний бензиновий двигун МПH 1,6. Шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, датчик дощу, датчик світла, два передніх електросклопідіймача, клімат, електроручник. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі на ринку свіжопригнаний Nissan Qashqai Plus 2, автомобіль 2012 року, повністю не фарбований, цілий в оригіналі автомобіль не фарбований. Автомобіль з оригінальним пробігом 2012 року. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, гарна зимова резина на легкосплавних дисках. Так, 12 рік, Qashqai плюс 2, семимісний, 240 оригінального пробігу, 1,6 бензин, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Ціна 10 950, датчик дощу, датчик світла, все по колу скло в оригіналі. Зараз вам по колу обіду автомобіль покажу. Затонований автомобіль до половини, передня частина не тонована, задній фаркоп. Повністю автомобіль не фарбований. Семимісний і оригінальний пробіг. Повністю все рівнесенький. Так. Тканиневий салончик, потолочок. Все тут. О, тут у нас, я не бачу, у нас тут панорама, без люка, панорама з шторкою. 4 електросклопідіймача, кондиціонер, шкіряне мультикермо, 4 електросклопідіймача, підлокітник, підігрів передніх сидінь, механіка п'ятиступка, бензиновий двигун. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку Renault Scenic третього покоління, коротенький. Автомобіль з бензиновим двигуном 1,6 К4М. Коротенький ось. З безключовим доступом, зимова резина, навігація, заводське тонування з газом пропаном четвертого покоління.
Пробіг 237 тисяч кілометрів є підтверджено. Ну, можете подивитися через Renault сервіс. Продавець дивився, то повністю все підтягнуло. Ось він ходік, може когось цікавить. Все. Нульовочка, це 10 рік, автомобіль 10-го року, все по колу скло в оригіналі. Датчик дощу, датчик світла. Газ пропан, вписаний в документах, 10 рік, 1,6 бензин на 81 кВт, на 6-ступочці механіки. 237 пробігу. Ціна 7900. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, лобове у нас, дивіться, без сколів, повністю все ціле. Галогенні фари, противотуманні фари, легкосплавні диски. Заводське тонування зелене віддає, безключовий доступ, навігація, шкіряне мультикермо в гарному стані. Також Bluetooth є, вільні руки. Такий лівий борт автомобіля, задній фаркоп, заправничок газу четвертого покоління. Тут ось у нас правий борт. Ось таке у нас все. Так, ну, нова вже у нас тут йде мультимедіа з Bluetooth. Можна підключати Bluetooth, говорити, навігація, механіка шестиступка, круїз-контроль, клімат двохзонний, автоматичний ручник, електро, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне мультикермо, безключовий доступ. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку на українській реєстрації у нас Volkswagen Tiguan. Автомобіль 2015 року з люком панорамою, з релінгами, лінзована оптика, зимова резина на легкосплавних дисках, безключовий доступ. Автомобіль 2015 року, пробіг 125 тисяч, ціна 11 900, 2.0 газ бензин. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Люк, панорама, лінзовані фари, противотуманні фари. Зараз вам по колу обійду. Задні парктроніки, заводське тонування задньої частини автомобіля, повнопривідний.
Отак ось. Так, десь тут світлий салончик. Дивлюсь, тут гарна, мабуть, музичка якось називається, не знаю. На букву Ф. Фендер, да. Так, бортовий комп'ютер. Два передніх електросклопідіймача. 4 електросклопідіймача, два передніх підігріва сидінь, двохзонний клімат, автоматична коробка, електроручник в гарному стані. Шкіра, мультикермо, навігація. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку Jeep Compass, дизельний 2.2 дизель на механічній коробці передач, на легкосплавних дисках, лінзована оптика, лінзоване ближнє світло, також противотуманні фари лінзовані. Автомобіль 2010 року з пробігом 247 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 9700 доларів 2010 року, пробіг 247 тисяч кілометрів. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове без тріщин. Так, такий ось стан автомобіля. До половини автомобіль затонований. Ціленький автомобіль, м'ятинок нічого немає. Так, у нас камера заднього огляду. Така ось права частина. Так, такий салон у нас шкіряний з підстаканничками. Так, у нас камера заднього огляду йде в зеркалі, бо думаю, де ж це у нас навігації немає, нічого. Шкіряне мультикермо, кондиціонер, шестиступочка механіка, шкіряне сидіння і весь салон, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку свіжопригнаний Opel Astra H з бензиновим звичайним MPI-овським двигуном 1,6 бензин з пробігом 180 тисяч кілометрів. Автомобіль в універсалі, галогенні фари, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски опільовські.
Релінги присутні. Над склом у нас висічки немає. Повністю автомобіль ціленький, рівненький. Ціна 5800, пробіг 180 тисяч, номер продавця, якщо кому буде цікаво, нажимайте на паузу і телефонуйте. Лобове ціленьке, без сколів, без тріщинок. Так, по морді ні висічки, ні сколів немає. Зараз вам по колу обійду автомобіль. Так, це у нас універсал, іде заводське тонування. Дивіться, лівий борт у нас рівненький, лівий. Ззаді у нас фаркопчик. Права сторона у нас отака ось. Права сторона. Ні рижиків, ні вздуті, повністю все цілесеньке. Так, у нас тряпчаний салончик, два передніх електросклопідіймача, механіка п'ятиступка, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, хто шукає собі Opel Astra, можете телефонувати до продавця. Автомобіль у нас в універсалі. В гарному візуальному стані, ні рижиків, ні вздуті, по автомобіль повністю весь цілесенький.